Чудовий вечір на курорті, вже сьогодні четверте червня, друзі, і зараз двадцята нуль нуль. Я знаходжуся на об'їзній вулиці курорту, це вулиця Городище, і прямуємо до санаторію Карпати. Е, вечірній час, тільки що знімав відео зі санаторію Шахтар, відео, я думаю, вже буде на каналі. І зараз також ще хочу пройтися отут недалеко, вони практично в санаторії сусіди, це Шахтар, Перлина Прикарпаття і також санаторій Карпати. Часто, друзі, в коментарях запитуєте про кафе Гражда, яке знаходиться в ландшафтному парку Підгір'я, що знаходиться на території санаторію Карпати. Ну, йдемо зараз, друзі, подивимось, пройдемось, подивимось, чи є люди. Вечірній час, знаєте, вже вечеря закінчилась, тому люди можуть бути або десь відпочивати. Тут прекрасна відпочинкова зона, оцей ландшафтний парк Підгір'я, і подивимось, чи є люди. Тут також вільний вхід, можуть прийти всі бажаючі. Також там в ландшафтному парку Підгір'я там були такі водойми, біля яких завжди фотографувалися молодята, як приїжджали сюди, ну, після весілля. А зараз там розпочалася реконструкція, давно не був, хочу зайти також подивитися. І також розповім, звичайно, про ціни на відпочинок, які тут зараз діють, і чи є знижки для учасників бойових дій. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимося на території санаторію Карпати. У мене на каналі є дуже багато відео про цей санаторій в будь-яку пору року. Він завжди прекрасний. Санаторій зараз, ну, такий перебуває практично як на реконструкції. Минулого року зробили фасад, встановили сонячні панелі. Тепер щось тут роблять, огорожу розібрали. Також утеплили концертний зал. Нещодавно там відбувався концерт в цьому концертному залі санаторію Карпати. Дуже багато тут різних квітів, кущів, дерев, від екзотичних до звичайних, цвітуть, пахнуть практично весна, літо і осінь. Бачите, квіти вже розпустилися, дуже багато троянд. Ну і бачите, немає вільних лавочок, щоб присісти. Це центральний вхід санаторію. Це чотирьохзірковий санаторій. Відстань від санаторію до бювету це п'ятнадцять хвилин. Але є тут в санаторії також і власний бювет мінеральних вод. Ну, вода привозна, звичайно. Бачите, встановили тут таку раритетну Волгу на території. Досить гарна територія і взагалі мені подобається цей ландшафтний парк Підгір'я. Тут є такий, бачите, невеликий водоспад каскадного типу. В цьому санаторії також діють знижки для учасників бойових дій на постійній основі десять відсотків.
Вартість відпочинку в цьому санаторії. Тут є два пакети. Є такий пакет з трьохразовим харчуванням шведський стіл плюс спа-центр, і є також медичний пакет, трьохразове харчування, шведська лінія і плюс базове лікування плюс спа-центр. Отже, одномісний стандарт е, тільки з харчуванням буде коштувати для однієї людини дві тисячі чотириста шістдесят дев'ять гривень. Це одномісний стандарт. Двохмісний стандарт для однієї людини буде коштувати три тисячі дев'яносто, для двох три тисячі вісімсот десять гривень. Однокімнатний півлюкс для однієї людини буде коштувати чотири тисячі двадцять шість гривень, для двох п'ять тисяч двісті чотирнадцять гривень за добу. І апартаменти трьохкімнатні від одного до чотирьох осіб будуть коштувати дев'ять тисяч вісімсот шістдесят сім гривень за добу. І апартаменти покращені трьохкімнатні також від одного до чотирьох людей буде коштувати одинадцять тисяч триста сімдесят гривень. А в пакеті медичний стандарт одномісний буде коштувати дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень для однієї людини. Стандарт двохмісний для однієї людини три тисячі двісті шістнадцять гривень, для двох чотири тисячі шістдесят дві гривні. Однокімнатний півлюкс в пакеті мед буде коштувати для однієї людини чотири тисячі двісті сімдесят вісім гривень, для двох п'ять тисяч чотириста шістдесят шість. Ну і апартаменти трьохкімнатні в такому пакеті будуть коштувати також від одного до чотирьох осіб десять тисяч триста сімдесят одну гривню. У вартість пакет зі, з харчуванням включає проживання, трьохразове харчування, шведський стіл, спа-центр, басейн та сауна без обмеження часу, тренажерний зал, дитяча кімната, ну і Wi-Fi, інтернет в холі та номерах готелю. Пакет мед включає проживання, трьохразове харчування, шведський стіл, базове санаторно-курортне лікування за призначенням лікаря, спа-центр, басейн та сауна без обмежень по часу, тренажерний зал, дитяча кімната, ну і Wi-Fi. А ця вся територія, що знаходиться навколо санаторію Карпати, це ландшафтний парк Підгір'я. Подивіться, прекрасне місце для відпочинку. Ввечері прийти, сісти, подихати свіжим повітрям, подивитись на людей, подивитися на квіти, які цвітуть. З кожним днем тут все більше розцвітає квітів. Тут є також власний такий, як амфітеатр, ну, сцена мається на увазі. Раніше тут відбувалися концерти, зараз під час війни концертів ніяких, звичайно, немає. Також на території цього парку встановлений сонячний годинник.
Бачите, от там сцена, там є дитячий майданчик, є тренажерні зали, а зараз ми цією стежкою йдемо до кафе Гражда. Подивіться, кругом цвітуть дуже красиві квіти, кущі. Ну, досить цікава територія. Дуже багато тут котів на цій території. Не знаю, вони тут працюють чи відпочивають. Ну, бачите, тут є біля чого зробити собі селфі. Дуже багато квітів зараз розцвіли. Прекрасна територія. І бачу, там йде на реконструкції оці, ну, басейни, можна сказати, чи водойми. Повністю переробляють їх. Ну, я думаю, що буде, знову буде цікаво. Дуже багато різних скульптур на території санаторію. Є також і звірі, є тут олені, є дикі птахи, є також фазани і, здається, карликові кури бачу в цих вольєрах. Людей вистачає в ландшафтному парку Підгір'я, і бачите, оце вже кафе Гражда. Зараз написано, що воно на реконструкції. Давно, вже більше двох років це кафе не працює. Раніше це було прекрасне місце з найсмачнішим шашликом у Трускавці. І бачимо, що на території цього парку всі альтанки, всі зайняті. Всі просто люди сидять, відпочивають, щось принесли з собою. Всі альтанки зайняті. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Всім велике дякую за коментарі, які ви пишете постійно, за лайки, які ви ставите, вподобайки. Ну і також всім дякую за підтримку каналу Truskavets Travel. Ось тут ліворуч, бачите, тривають будівельні роботи з цими водоймами. Так що, друзі, якщо ви приїхали на відпочинок у Трускавець і не знаєте, куди ще сходити, можна відвідати ландшафтний парк Підгір'я. В Трускавці є два парки: курортний парк Адамівка і ландшафтний парк Підгір'я. Цікаве місце. Подивитись, пофотографуватись, поспілкуватися можна тут з людьми. Так що, друзі, всім вам гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!